Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І він присвячений всім справам з третього по шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. За київським часом робимо весь розклад. Як завжди, спочатку аграрний гороскоп. Дуже важлива тема, і знаю, що багато хто чекає. Отож, третього та четвертого березня спадаючий місяць буде в знаці Стрілець, але це час переходу місяця із третьої в четверту фазу. Стресовий, дуже складний період. Він починається третього о сімнадцятій двадцять три, плюс-мінус дванадцять годин, тому тут краще не планувати посадку, е, е, будь-яких овочів, які ви залишили для того, щоб отримати якісне насіння. Але якщо вам дуже треба це зробити, то можете до п'ятої години тридцяти хвилин ранку це зробити третього і четвертого в період з п'ятої тридцяти до сімнадцятої години вечора. Далі у нас там і місяць без курсу, тобто енергії дуже складні і не сильного високого, невисокої якості. Ми вже окреме відео робили по якісному насінню, тому, будь ласка, краще перенесіть на п'яте, шосте або на кінець місяця, коли вже дійсно стане тепло і можна буде висаджувати ці рослини. Ну що ж, йдемо далі. третього, четвертого розсаду не турбує, це знак Стрілець, тим більше, що така складна ситуація з переходом місяця з третьої в четверту фазу. Для квітів та кімнатних рослин плануємо тільки захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Поливи та підживлення не плануємо. В саду можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Так як у нас багато є підписників з теплих країн, можете зелені операції також проводити в своїх садках, де вже зелені рослини, зелені сади стоять. І квітнуть уже зараз. До речі, третього, четвертого зелені операції на будь-яких рослинах дуже ефективні. Збираємо врожай там, де є, і робимо заготівлі не тільки з продуктів рослинництва, але й тваринництва, птахівництва, риба. Квашення капусти не плануємо. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі потребують зелених операцій. Гарний час. Інкубація. Будь ласка, завершуйте закладку яєць мускусних качок на інкубацію. Саме третього, четвертого все завершується.
Далі у нас період вівторок-середа, п'яте та шосте березня. Це у нас знак Козиріг. А в Козирозі ми з вами можемо дуже багато зробити і плануємо це зробити. Це у нас четверта фаза. Зразу відповідаю, будь ласка, ніяких вершків тут не сіємо, не саджаємо. Четверта фаза. Перед народженням молодика тут зовсім мало сили. Для вершків це буде малесенькі рослинки, не буде результату якраз у вершків овочі ви не отримаєте нормальні. Тому, будь ласка, п'ятого та шостого в Козирозі можна буде висаджувати наступні культури. Причому п'ятого всі двадцять чотири години, шостого до двадцятої години вечора. Висаджуємо картоплю ранніх сортів, сіємо насіння моркви, буряка, кореневої селери, кореневої петрушки. До речі, ще можна сіяти і кореневу селеру на розсаду. На розсаду можна також посіяти ще насіння цибулі, для того, щоб з зернинок маленьких з насіння отримати потім результат, гарну цибулю. Це можна ще зробити п'ятого-шостого. Саджа, висаджуємо при гарній погоді ще й часник, і цибулю вже можна садити теж в цей час. І сіємо в теплицях та в теплих країнах насіння редису, дайкону, редьки. В ці дні п'ятого-шостого можна працювати з розсадою, п'ятого вся доба, шостого до двадцятої години вечора. Для квітів та кімнатних рослин тут майже однаково п'ятого вся доба, двадцятого до двадцятої години, що ми можемо робити? Ми можемо висаджувати, є у нас в теплих країнах питання, коли посадити розсаду квітів. Будь ласка, можна висаджувати в цей час. Можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади, можна проводити щеплення, можна нарізати живці та укорінювати їх. Можна в цей час пересаджувати кімнатні рослини, дуже гарний час. Проводимо поливи та підживлення. І не забуваємо про пробудження хризантем, заносимо їх з місць, де вони зберігалися. Поливи та підживлення будуть ефективними п'ятого та шостого до двадцять першої години. Будь ласка, до двадцять першої шостого наступний знак у нас – знак стихії повітря. Рослини будуть зайняті диханням. В садку теплі країни та південь можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин. Можна знову ж таки обрізати сад та зелені операції для теплих країн. Можна проводити щеплення, можна проводити укорінення живців. Будь ласка, доставайте ваші на збережені живці і готуйте їх і викладайте для укорінення.
Далі зелені операції для будь-яких рослин, так, дуже гарний час. Збираємо врожай, робимо заготівлі. І, до речі, нарешті можна квасити капусту п'ятого та шостого березня. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, риболовлю плануємо, і можна піти на риболовлю. Для кімнатних овочів гарно провести в цей час поливи та підживлення п'ятого вся доба, шостого до двадцять першої години. Інкубація – все зараз вихідний, ніякі інші, е, яйця інших домашніх пташок не використовуємо. Перерва поки що. Йдемо далі. У нас наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з третього по шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Час уже спадаючого місяця, ви вже зрозуміли, перехід місяця з третьої в четверту фазу, четверта фаза – це вже йдемо до е, повністю вже ста-, вмирає старий місяць і готується до народження новий молодик. Вже ось-ось скоро це настане цей період. Тому ніяких нових справ, ніяких нових проєктів не розпочинаємо. Але можна купувати дорогі речі, дивіться, третього, четвертого ні, а ось п'ятого тільки до шістнадцятої години дня. Тут якраз уже, е, після шістнадцятої будуть працювати дуже ядовиті енергії, які ми не використовуємо для покупок. Тому, будь ласка, можете використати. Невеликий період у нас і шостого є березня з восьмої ранку до двадцять першої години. Оце у нас такий час для покупок. Йдемо в будинок третього, четвертого. Стрілець, а значить, можуть бути пожежі, будьте уважні. Можна буде дуже уважно послухати про стрижку волосся, стрижку нігтей. Не плануємо на третє, а четвертого з шостої години ранку до сімнадцятої можна це зробити. Далі фарбувати волосся в знаці стрілець в будь-якому випадку не можна. Мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою також, маски тут не працюють. Очищення шкіри, цикл продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму та рукоділля не плануємо. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання буде неякісне, тому не плануємо. Ремонтні роботи можна проводити і провітрювання речей при гарній погоді. Що стосується п'ятого та шостого, то тут у нас можливий дим і від джерел тепла, так що будьте уважні. Просто в цей час дуже великий тиск до землі, і тому в цей час дуже часто йде тільки трошечки розпалюємо, потрошечки, і тоді вже більше ставимо дрова, тому що можливий назад, можливе повертання диму назад в будинок.
Можна планувати, ось п'ятого шостого плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбувати волосся можна, мити волосся можна, можна сауну запланувати п'ятого і шостого до двадцятої нуль нуль. Догляд за шкірою, маски починають працювати п'ятого, шостого до двадцять першої години ефективні будуть. Очищення шкіри продовжується, очищення організму п'ятого, це у нас звичне очищення, а шостого віджая Екадаші називається, теж проводиться. Рукоділля плануємо і творимо дуже гарні роботи. Для тіста норма все, для прання прибирання теж якісні роботи будуть ці виконані якісно. Але не плануємо ремонтні роботи та не плануємо провітрювання речей. Далі у нас дуже важлива рубрика, це у нас рубрика присвячена здоров'ю. Що ми повинні тут знати? третього та четвертого будуть працювати енергії стрільця. В стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити в цей час операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати та ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Небезпечні в цей час бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Це спадаючий місяць, тому можна працювати в плані операцій на дихальних шляхах, можна навіть і з зубами розбиратися, але будьте уважні, якщо це зуби можуть привести до великих крововтрат, тоді треба бути уважним в цьому плані. Можна в цей час лікувати щитовидну та вилочкову залози, мігрені, гіпер- та гіпотонії. І лікуємо органи дихання. І в цей час буде корисним сканування різних органів нашого організму. Йдемо далі. У нас п'яте шостого – це вже інший знак, знак Козоріг. А козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку. Не можна в ніякому випадку видаляти зуби. Будь ласка, зрозумійте, не тільки видаляти, а навіть пломби, протезування. Все це кістки, кісткова маса. Тому, будь ласка, з зубами в цей час не йдемо до стоматологічної клініки. І в цей час вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла, абсолютно. І велика небезпека переломів, тому не спішіть, потихеньку рухайтесь, не падайте.
В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Ефективне лікування дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, виразки та хвороби дванадцятипалої кишки. При спадаючому місяці можливі операції такі на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході. Ось на цих органах, будь ласка, операції будуть успішними.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!